Вітаю всіх! Тема сьогодні буде про жовчний міхур, про його патологію і про те, що дуже важливо знати кожному, тому що жовчний міхур є майже у кожному. Дуже багато людей не знають проблеми свого жовчного міхура і, на жаль, дуже невчасно діагностують зміни, і це все веде до лікування оперативного, порушення травлення. І, на жаль, люди, які мають проблеми з жовчним міхуром, страждають на порушення травної системи майже все життя. Тому відео саме для вас, тому що проблеми з органами травлення є у багатьох людей. Тому не перемикайте, ставте вподобайки, і ми поговоримо сьогодні про жовчний міхур і саме про ту патологію, яка є дуже важливою і є дуже поширеною серед дітей і дорослих. Ми е, сьогодні поговоримо е, проблему жовчного міхура у дітей. Чому? Тому що це важливо і е, насправді у дітей дуже часто виникає біль в животі, і дуже часто цей біль турбує, веде до порушення апетиту, до нудоти і блювоти. Але насправді дуже рідко е, лікарі і самі пацієнти починають лікувати головну проблему або причину такого стану. Дуже часто на біль в животі ми не реагуємо, ми даємо якісь спазмолітики, активоване вугілля, якусь водичку або просто приймаємо якісь ферменти. Але насправді зовсім не це треба давати, якщо болить живіт. Тому у відео ви почуєте, яка ж може бути дуже важлива і актуальна причина болі в животі у дітей, особливо якщо ці болі виникають в ділянці пупка. Це дуже важливо. Тому ви дізнаєтесь, що треба робити, і якщо у ваших дітей є подібні болі, або навіть у вас, дорослих, є біль в животі, не тільки біля пупка, це тільки для дітей більш характерно, то це відео саме для вас. Не перемикайте, уподобаєчка і обов'язково підписка. Нагадую про те, що не тільки біль в животі біля пупка є причиною патології. Також у дітей дуже часто стан, коли немає апетиту, коли є відразу до їжі, також це є не норма. І дуже багато дітей відмовляються від сніданку, вони не мають апетиту вранці, і це теж не норма. Саме в цьому відео ви почуєте головну причину таких станів. Тому не перемикайте. Частіше всього ми знаємо про жовчний міхур, що там може бути запалення, яке називається холецистит, і що там можуть бути камінці або конкременти. Але саме основне, що ми маємо знати і розуміти, для чого він потрібен. Саме жовчний міхур – це є депо, або, скажімо так, мішок жовчі, тобто е, Банка з ферментами, яка потрібна для перетравлення нашої їжі, особливо їжі, яка є важка, жирна і жарена. Тобто, якщо ми десь щось переїли, наш організм викидає з міхура максимально жовч для того, щоб цю їжу переварити. Тому що якщо вона буде не перетравлена, вона дасть нам проблеми по кишківнику, і це дійсно потім треба буде лікувати. Навіть дуже довго. Тому жовчний міхур – це є депо жовчі, депо ферментів для перетравлення, для нашого страхування здоров'я, щоб ми, якщо щось собі більше дозволили, у нас було все добре. Але саме важливе те, що саме ця жовч, вона може мати також не тільки нормальний стан, вона може мати стан патологічний. І саме дуже часто виникає застій жовчі, який називається сладж, що веде до порушення складу жовчі, відповідно до того, що ця жовч, яка і виділяється в наш кишківник, вона вже не така активна, вона вже не така дієздатна, тобто її функція втрачається і вона менше впливає на травлення, що веде до залишку їжі, яка не перетравлюється або є неправильно перетравленою, що потім дає нам різні порушення по кишківнику. Тому саме розуміння того, що жовч може мати також патологію, нам треба знати, тому що застій жовчі рано чи пізно веде до утворення камінців, конкрементів, які вже потім тільки оперуються. Застій жовчі виникає дуже часто. Це часта проблема, яка виникає у майже у багатьох дітей. І саме те, що ми неправильно лікуємо застій жовчі, веде до того, що виникає у дітей дитячого віку порушення органів травлення, порушення роботи жовчного міхура, підшлункової, печінки і кишківника. І саме ці зміни вже переходять у стадію хронічну в дорослому житті. Тому ви маєте знати про те, що проблема жовчного міхура є досить важливою і серйозною. І якщо ви це будете знати, ви можете зрозуміти і вчасно себе або ваших дітей направити на правильні методи діагностики до спеціаліста, який дасть вам рекомендації. Тому якщо е, у вас чи у ваших дітей виникають болі в ділянці пупка, або просто болить живіт, чи, наприклад, немає апетиту, особливо вранці, або виникає нудота, блювота, то вам обов'язково треба думати не про те, як іти в аптеку за медикаментами, не про те, як шукати різні пігулки чи пити якісь травички. Вам треба зробити діагностику жовчного міхура. Нагадую про те, що найкращим методом діагностики і найпростішим є ультразвук. Тому якщо у вас виникають болі в животі, чи у вас просто поганий апетит, чи у вас виникає нудота, ні з того, ні з сього, або навіть регулярно, то вам обов'язково треба зробити обстеження ультразвукове органів живота і обов'язково, щоб лікар подивився ваш жовчний міхур, чи немає там застію або сладжу. Це дуже важливо, тому що е, діагностика жовчного міхура і вчасне виявлення застію жовчі убереже вас в майбутньому від порушення травлення, від хронічних процесів, хронічних холециститів, панкреатитів і інших проблем з кишківником. Тому знайте про це, чим раніше ви будете цікавитися вашим здоров'ям, чим раніше ви будете себе перевіряти і вчасно, якщо треба, лікувати, тоді точно ваше здоров'я і ваше майбутнє буде здоровим. Ставте вподобайки, а лучше підписуйтесь і відео обов'язково поширюйте. І не пропускайте нові сюжети.